Доброго ранку, шановні глядачі, доброго ранку, шановні українці. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, місто Сокиряни. І знову інформація про заправки. Коротко, 5 червня я посередині Сокирянського району виявив порубку 500 метрів лісозахисної смуги попри центральну трасу. Сьогодні 6 зранку мені поступив один дзвінок. Що? На місці цієї вирубки 500-метрової комерційною структурою однієї мафіозною буде будуватися АЗС. А зараз поступила нова інформація, що кінці всі ведуть в місто Новодністровськ. Правильно, себто в місті Новодністровський є бізнесмен там відомий, який має дуже багато коштів, які невідомо звідки впали на його голову. І він займається заправками АЗС. Це його спеціалізація. І оця вирубка, правильно, 500-метрова в центрі Сокирянського району. І майбутнє будівництво АЗС – це його рук справа. Саме цього новодністровського бізнесмена, не назову його просто баригою. І тут же постає питання, чи може новодністровський бізнесмен Барига провернути цю аферу без влади. Без влади Сокирянщини, без кінців наверху в області. Звичайно, ні. За ними стоїть, за цим бізнесменом новодністровським Баригою, який має АЗС і спеціалізується на бензині, стоять дуже великі впливові люди. Хто вони такі? Питаннячко. Ну, задамо питання нашому Василю Васильовичу Козику, голові Сокирянської ОТГ. Василь Васильович, ви знаєте, хто на території Сокирянської громади має будувати АЗС, виробив 500 метрів лісозахисної смуги? Знаєте, Василь Васильович? Не знаєте? Від мене почули перший раз. Так розберіться <clears throat> з цими, хто рубав ліс, з цим баригою, що будуватиме АЗС, з усією цією що ситуацією. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.